У мене апатія, немає енергії, і я постійно хочу їсти калорійну їжу. Знайомі скарги, правда? І це лише маленька частина того, що ми можемо відчувати наприкінці зими та на початку весни. І що ж ми робимо одразу? Правильно! Купуємо вітаміни зачасту без призначення лікаря. А така звичка може погубити наше здоров'я. Отримати всі поживні речовини з їжі багатьом людям складно, а от випити кілька пігулок, погодьтесь, значно легше. При цьому багато людей вірять, що це абсолютно рівноцінний внесок для здоров'я. Аби врешті-решт розставити всі крапки над «і» щодо вітамінів у таблетках та їхнього впливу на організм людини, ми поспілкувалися зі спеціалісткою з харчування Оленою Метельською.
Чи є це панацеєю? Я б сказала, що ні, однозначно ні. І чи є це маркетингом? Не завжди, але більше це може бути маркетингом, аніж панацеєю. Бо є дуже багато таких добавок, які насправді не несуть абсолютно жодної користі людині і навіть можуть нашкодити.
Усе через недобросовісних виробників і, найголовніше, самолікування.
Будь-який прийом добавок повинен підкріплюватися рекомендацією чи безпосереднім скеруванням спеціаліста. Спеціаліст повинен розглянути весь анамнез, чи людина чимось хворіла, чи в неї є супутні хронічні захворювання, чи були перенесені інфекційні захворювання, як вона себе почуває, як вона харчується, це теж дуже важливо.
На жаль, багато хто думає, що нашкодити прийомом вітамінів неможливо, однак їхнє надмірне споживання може вплинути на організм людини ще негативніше, аніж його нестача. У лютому інтернет облетіла новина про двійнят підлітків з Прикарпаття, які звернулися до лікаря через повне випадіння волосся та відшарування шкіри. З'ясували, що причиною такого стану дівчат став надлишок вітаміну А. Мама підлітків придбала препарат, привезений з-за кордону, і неправильно розрахувала потрібну дозу.
Важливо не переборщувати з вітамінними комплексами, не приймати їх хаотично, бездумно, не приймати їх без рекомендацій спеціаліста.
За словами спеціалістки з харчування Олени Метельської, таблетки не можуть замінити збалансоване меню. Утім, далеко не вся їжа здатна закрити наші потреби у вітамінах.
Часто в людей є дефіцити на фоні, до прикладу, незбалансованого харчування, неправильної кулінарної обробки, коли людина занадто довго заморожену їжу зберігає чи дуже довго її виварює, все відповідно втрачається. Чи коли людина має якісь порушення в роботі організму супутні, діабет, ендокринні патології, автоімунні захворювання, проблеми з органами травлення, ШКТ, коли їжа просто не може нормально засвоюватись, і тоді вже, відповідно, потрібна якась додаткова підтримка.
Якщо людина абсолютно здорова, то такий діагноз, кажуть лікарі, до першої здачі аналізів. У кожного українця точно буде нестача вітаміну Д, а також омеги-3. Тому саме ці добавки можна приймати без консультації з лікарем.
В Україні безпосередньо дуже складно знайти рибу дикого вилову, яка і містить найбільшу концентрацію омега-3 якісної. Тому і рекомендований часто додатковий її прийом. І наш організм ці незамінні жирні кислоти сам не синтезує, нам потрібно його отримувати ззовні. Тому і часто кажуть, що омега-3 можна приймати, в принципі, або курсами, чи на постійній основі.
Ми вирішили поцікавитись думкою тернополян щодо додаткових вітамінних комплексів. Думки розділились.
Я тільки, в принципі, приймала омегу-3, тому що це шкіра, нігті, волосся.
Немає ніяких проблем зі здоров'ям і тому не вживаю вітамінів. Можливо, воно б не завадило, але...
Якщо в мене випадає волосся надмірно, я починаю пити, все окей. І я така, ну, значить, все окей, хватить з мене.
А як їх обираєш? От де читаєш, дізнаєшся?
А я в більшості шукаю на сайтах.
Я просто стараюсь їсти фрукти, ніяких вітамінів не п'ю, хоча задумуюсь, бо це, напевно, вже такий від віку все ж таки залежить, тому, можливо, в майбутньому я перегляну свою думку, але поки не п'ю.
У кожного з нас є усі шанси, аби вітаміни завжди були у нормі. Для цього потрібно правильно готувати їжу, наприклад, замість того, щоб смажити її, запікати чи готувати на пару. Не забувати також і про спорт, і прогулянки на свіжому повітрі.